Але третього дня Він воскресне. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого щоденного дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. На мені Дух Господній. Мене Він помазав добру новину звіщати вбогим. Послав Він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати, коли Господь спасе свій народ. Два чоловіки війшли до храму помолитись. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, так молився про себе: Дякую, Боже, тобі, що я не зажерливий здирник, не перелюбник, як інші люди. Дякую тобі, Боже, що я не такий, як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю тобі десятину з усього. А митник здалека стояв і не смів звести очі до неба. Він тільки бив себе в груди і казав: Боже, прости мене грішного. Кажу вам, не фарисей, а митник пішов додому виправданий. Бо кожен, хто підноситься, понижений буде, а хто понижується, той піднесений буде. Прийдіть до мене, послухайте слів моїх, і житиме душа ваша. Шукайте Господа, доки можна знайти Його. Кличте Його, поки Він близько, і хай до Господа звернеться, і Його Він помилує. Бо з радістю вийдете ви, і з миром проваджені будете. Блаженні убогі духом, царство Боже ваше. Блаженні голодні, бо насититесь. Блаженні засмучені, бо втішитесь ви. Блаженні будете, коли зненавидять і поженуть вас, і ганьбитимуть за Сина Людського. Радійте і веселіться того дня, бо нагорода ваша велика на небесах, бо так само чинили пророкам батьки їхні. Горе вам, багатіям, бо втіху свою ви вже маєте. Горе вам, що тепер тішитеся, будете сумувати і плакати. Горе тим, про кого кажуть добре, бо так чинили лжепророкам батьки їхні. А вам, хто слухає, кажу я, любіть ворогів своїх. Добро робіть тим, хто ненавидить вас. Благословляйте тих, хто вас проклинає, і моліться за тих, хто вас зневажає. Хто вдарить тебе по одній щоці, підстав йому й другу. А хто хоче верхню одежу взяти, віддай і сорочку.
І кожному, хто в тебе просить, подай. А хто твоє забирає, назад не жадай. Робіть людям те, що собі бажаєте. Коли любите тих, хто вас любить, то яка вам за це нагорода? Люблять і грішники тих, хто їх любить. І коли добро чините тим, хто чинить добро і вам, не чекайте благословіння. Любіть ворогів ваших і добро їм робіть. Позичаєте, не чекаючи назад, і буде вам за це нагорода велика. І синами Всевишнього станете ви, бо добрий він до невдячних і злих. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть, і вас не осудять. Не проклинайте, щоб і вас не прокляли. Прощайте, і вас простять. Давайте, дадуть вам. Бо якою ви міркою міряєте, такою відмірюють і вам. Чи може водити сліпого сліпий? Хіба не обидва в яму впадуть? Чого ж в оці брата порошинку бачите, а колоди у своєму не помічаєте? Блаженні ті, хто слухає Боже Слово і береже його. Були два боржники у лихваря. Один був винен 500 динарів, а другий 50. Обидва вони не могли заплатити, і лихвар простив їм обом. Котрий полюбив його більше?
Думаю, той, кому більше прощено.
Правильно. Бачиш цю жінку? Я прийшов до твого дому, ти на ноги мої не подав води, а вона слізьми їх обмила і обтерла волоссям своїм. Ти не дав поцілунку мені, а вона не перестає цілувати ноги мої. Ти голови моєї не намастив оливою, а вона пахощами ноги мої намастила. Говорю тобі, тому що вона багато полюбила, їй багато прощено. Кому мало прощається, той мало любить. Прощаються гріхи твої.
Це богохульство.
Віра твоя спасла тебе, іди з миром.
І проходив Ісус містами та селами, проповідуючи Євангеліє. З ним були 12 апостолів і жінки.
Вийшов сіяч, щоб посіяти зерно. І як сіяв, упало одне зерно край дороги, і птахи небесні його видзюбали.
А друге упало на ґрунт кам'янистий, і, зійшовши, усохло, бо не мало вологи. А третє упало поміж терня. І вигнався густий терен, і поглушив його. А останнє упало на добру землю, і проросло, і, зійшовши, уродило стократно. Зерно – це Слово Боже. Зерно, що впало край дороги, це той, хто слухає і забирає слово з їхнього серця, щоб не вірували і не спаслись. А зерно, що впало на каміння, це той, хто приймає слово з радістю, та, не маючи коренів, вірує дочасно, а під час випробувань висихає. А зерно, що впало між терня, це ті слухачі, що придушені турботами, багатством та життєвими розкошами. І плоду вони не дають. А зерно, що на добрій землі, це ті, хто слово почувши, береже його в щирому серці, і плід приносять вони в терпінні. Просіть, і дано буде вам. Шукайте, і знайдете. Стукайте, і вам відчинять. Бо кожен, хто просить, одержує, а хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Хто з вас, батьків, як син проситиме риби, подасть йому змію, або як яйця проситиме, дасть йому скорпіона? Коли ви, бувши злі, добрі дари своїм дітям даєте, наскільки ж більше Небесний Отець дасть Духа Святого тим, хто просить у нього? До чого подібне Царство Боже? Подібне воно до гірчичного зерна, що взяв чоловік і посіяв у саду. І воно виросло, і деревом стало, і птаство гніздилось на віттях його.
Не розумію, що він говорить.
Чому ви їсте та п'єте з митниками та грішниками?
Лікаря потребують не здорові, а слабі. Не прийшов я, щоб праведних кликати до покаяння, а грішних. Не бійся, маленьке стадо, бо вподобалося Отцеві вашому дати вам царство. Продавайте своє майно та милостиню давайте бідним. Готуйте скарби на небі, які не нищаться. Туди не закрадаються злодії, і міль не точить їх.
Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше.
Учителю добрий, що робити мені, щоб мати життя вічне?
Чого звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Знаєш заповіді? Не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво. Шануй свого батька та матір.
Усе це я виконую від юнацтва мого.
Одного тобі ще бракує. Розпродай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. Та йди за мною.
Але ми купці, багаті.
Як тяжко багатим увійти в Царство Боже. Верблюдові легше пройти крізь голчине вушко, ніж багатому увійти в Боже Царство.
Хто ж тоді може спастися?
Те, що неможливо людям, те можливе для Бога.
Коли ж воно прийде, Царство Боже?
Царство Боже не прийде так, щоб його можна було бачити. Не скажуть: ось тут воно, або там. Царство Боже в душі у вас. Бо як блискавка, блиснувши, світить із одного краю до другого під небом, так прийде свого дня Син людський. Легше небо й земля проминеться, аніж одна риса з закона згине. Кажу вам, що багато пророків і царів бажали побачити, що ви бачите, та не бачили. І почути, та не почули.
Що ж нам робити?
Що в законі написано? Як його розуміти?
Люби Господа свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як самого себе.
Правильно, роби так і будеш жити.
А хто мій ближній?
Не ті ж вояки.
А може, кесар?
Один чоловік ішов з Єрусалима до Єрихона і попався розбійникам. Вони обдерли його, завдали йому рани та й утекли, покинувши його ледь живого. Випадково проходив тією дорогою священник. Побачивши того чоловіка, проминув його. Так само й левит не дійшов на те місце, поглянув на чоловіка і теж пройшов мимо. Проходив там чоловік із Самарії і, побачивши страждаючого, змилосердився над ним. Підійшов до нього, перев'язав йому рани, намастивши оливою. Потім посадив його на віслюка і доставив його до заїзду та й доглянув його. А другого дня, від'їжджаючи, дав господареві 2 динарії і сказав: «Подбай про нього, а повернувшись, я сплачу тобі витрати».
Який же з цих трьох був ближній тому, хто попався розбійникам?
Той, хто вчинив йому милість.
Ха-ха-ха, іди і роби так само. А? Пускайте дітей приходити до мене і не забороняйте їм. Їхнє є царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме як дитя, той не війде в нього. Хто прийме дитину в ім'я моє, то мене він приймає. І того, хто мене послав. Найменший між вами буде найбільшим.
Одного разу в храмі Ісус побачив, як убога жінка жертвувала 2 лепти.
Це дуже мало. Чому ти так мало дала?
Правду кажу вам, ця Бога вдова пожертвувала більше за всіх, бо всі клали від лишка свого в дар Богові, а вона поклала з убоства свого весь прожиток, що мала.
Вчителю, ми знаємо, що ти добре говориш і навчаєш. Ми знаємо, що ти справедливий до людей і наставляєш на Божу дорогу правдиво. Скажи нам, чи годиться давати податок кесарю, чи ні?
Обережно, це пастка!
Покажіть мені динарія. Чий образ і напис він має? Тоді віддавайте кесарю кесареве, а Богові Боже. Хто найбільший між вами, хай буде менший, а наставник як слуга. Бо хто більший? Той, хто сидить за столом, чи той, хто прислуговує? Певно, той, хто сидить. А я серед вас як слуга.
Христос сказав:
Я воскресіння і життя. Хто вірує в мене, буде жити.
Минуло майже 2000 років, як Ісус Христос воскрес. Він живе і сьогодні, і має найбільший і наймогутніший вплив у світі. Приходили і відходили горді державні мужі. Царі, вчені, письменники, філософи і визначні теологи приходили і зникали. Але Ісус Христос живе і сьогодні. Він найбільш унікальна особистість усіх часів.